Шановні захисники вітчизни, прийміть найщиріші вітання та слова вдячності від учнів 5 А класу. Це День захисника України, день того, хто весь час сміливо і незримо, і стійко від біди рятує нас.
Всіх захисників України ми сьогодні вітаємо. Так, ви хоробрі та сильні, і такими залишатися побажаємо.
День захисника України – подяка від всього народу за нашу гордість і нашу опору. Знай, вас завжди чекають вдома.
Бути міцними і сильними я від душі бажаю, а неба тільки синього і щастя, що без краю.
Зараз ми живемо тільки завдяки вам. Тут, на мирній території, ми не чуємо крилатих канонад, не чуємо бомб, маємо можливість вчитися та працювати. Мир над нашими головами – це заслуга українських воїнів, це заслуга тих захисників вітчизни, хто стоїть на сторожі нашого спокою.
Завдяки вам ми можемо бути впевнені в завтрашньому дні, гуляти вулицями, парками та не боятися свисту куль. Все це завдяки вам. Саме ви, попри холод і голод, у мороз і холоднечу стоїте на сторожі нашого сну.
Дякую вам, дорогі наші захисники, за те, що ви захищаєте Україну, за вашу силу, мужність, витривалість та патріотизм. Я хочу, щоб ми жили у вільній незалежній Україні.
Дякую вам, що бороните Україну і робите все можливе, щоб ми жили в спокійній країні.
Нехай Господь єднає Україну в мирі, злагоді, нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Я вірю в те, що війна скоро закінчиться завдяки вашій мужності та витривалості. Ворог обов'язково відступить і настане мир і злагода на нашій рідній землі.
Повинні любити і захищати свою Україну, її милозвучну мову, пишатись тим культурним і духовним надбанням, яке перейшло у спадок від наших предків.
Дорогі захисники України, знайте, ми тримаємо за вас кулачки. Пам'ятайте, ви наші герої.
Бажаємо вам легкої і швидкої служби і нагадуємо, що на вас завжди чекають ваші сім'ї і ми, люди, які вдячні вам за вашу роботу. Низький вам уклін. Слава Україні!
Героям слава!